Всім привіт! Емілі зараз на обідньому сну. А, е, і зараз я хочу вам показати, що я їй приготувала на день народження, бо в неї день народження вже скоро, десятого серпня, і я буду показувати, як ми будемо його святкувати. Чекайте нове відео. І зараз давайте дивитися подаруночки. Ось така погремушка, така гарненька, рожева, з зайчиком. Далі я ще й купила ось таку штучку, котика такого. Він відкривається і там є котики, він навіть світиться в темряві. Давайте зараз я відкрию вам і покажу. Ось такий котик. Дивіться, ось такий він гарненький. І він світиться в темряві, як я вам казала. Дивіться, який він милий. Давайте покладемо його сюди і закриємо кришечкою. Хоп. І, звичайно ж, я Емілі ще купила ось таке гарне біле плаття на день народження, щоб вона його вдягла і була е, такою гарною дівчинкою. Ще я їй купила ось такий браслетик. Він ось тут знімається легко. Давайте я зніму вам і покажу його. Ось, дивіться, ось такий браслетик. Тут він навіть мені може підійти. Ось, дивіться, який гарний браслетик, навіть мені підходить. А якщо його ось тут підтужити, то він Емілі теж підійде. Ось ось такий браслетик, він Емілі теж, якщо затужити, підійде. Тут можна його ще трошки розтужити, якщо в Емілі ручка виросте, то їй можна розтужувати. Ну, я думаю, що їй треба розтужити потім трошки, щоб вона, ну, бо в неї ручка не така маленька, і вона тоді його вдягне добре, щоб його, ну, треба його розтужити спочатку. Бо ось це, мабуть, їй буде маленьке, ну ми провіримо. Ось наші подаруночки для Емілі, але, може, ми ще трошки купимо, і е, я Емілі їх потім подарую, тому що це, мабуть, мало подаруночків. Я, вона ж е, попросила мене іграшку одну, я ще не встигла її купити. Я її замовлю, е, і потім, е, і вже коли буде день народження, ми покажемо всі подаруночки. Ну все, всім пока-пока!